Недаремно у церкві є окремий день усіх святих, день усіх тих, хто мав тверду і непохитну віру в Господа Бога Ісуса Христа. День, коли ми відчуваємо велику вдячність за те, що вони були і внесли свою частку у поширення християнства. Але чому так важливо пам'ятати про всіх святих? Для чого вони, якщо є Господь Бог у Святій Трійці Пречиста Діва Марія? Святі – це як наші друзі, тільки вони у небі. Коли вам потрібна допомога або щось не вдається зробити з першого разу, часто ми звертаємося до наших друзів. Ми можемо їм телефонувати, запросити в гості чи піти на каву для того, щоб поговорити з ними, отримати пораду або просто попросити про допомогу. Так само відбувається і зі святими. Ми можемо до них молитися, щоб вони були нашими духовними посередниками, для того, щоб вони докладали свої молитви перед Господом Богом в наших добрих наміреннях. Заохочую тебе застановитися, хто є твоїми улюбленими святими, і молитися до них кожного дня, тому що вони наші заступники, і вони дуже бажають, щоб у нас все вдалося у нашому духовному житті з Богом.